Тобто сьогоднішня влада хоче переписати історію. Ну, вони, напевне, не хочуть згадувати, що вони були ті, хто сьогодні біля керма держави, були в когорті тих, хто виступав, агітував і робив промоцію Януковича. Пам'ятаєте, молоді за Януковича і там обличчя сьогоднішньої влади. І вони хочуть звинуватити в тому, що відбулося в державі, людей, які були на Майдані, які стояли по українській стороні, які, починаючи ще, власне, від Майдану Ющенка, пам'ятаєте, тоді, коли в Україні відбувалася помаранчева революція, п'ятий канал Порошенка був тим засобом масової інформації, який, власне, транслював, і українці мали можливість отримувати достовірну інформацію. Тобто влада займається дуже небезпечною справою – переписуванням історії. Так завжди робили чужинці. Ті, хто приходили в Україну, вони старалися переписати історію під свій манер. Мазепу оголосити зрадником, Хмельницькому приписати українсько-російську, що, що там, мір, дружба, жвачка, ну і так далі, і так далі. Тому насправді йде глобальна проблема, і тут дуже важливо захистити країну, захистити українців від неправди. Ніхто не має права переписувати історію. Кожен в історії зайняв те місце, де він насправді був. І я, ну, я думаю, що справді буде ще не одна кримінальна справа проти Порошенка. Я справді думаю, що буде спроба, напевне, і не тільки йому підозру пред'явити, а й затримати. Але, ну, раніше чи пізніше життя все розставляє на свої місця.